Полтавка Наталія Стрижак прибирає на могилах своїх рідних. Тут поховані її дідусь, бабуся та батько. Рік тому помер і її чоловік.
Коли мені прийшлося хоронити чоловіка за те місце, де я доглядала, біля його батьків, то мені сказали, якщо ти хочеш отут, на даний момент, то ціна тарифа тоді була біля 3000, мені сказали, що це буде коштувати втричі дорожче. Якщо я хочу по розцінкам, ну, те, що по розцінкам кладбища, то це в кінці кладбища аж під Ковалівкою.
Ціни на поховання у Полтавській громаді хочуть підвищити. За оформлення договору на проведення поховань потрібно буде заплатити 10 гривень. До цього це коштувало майже 9. Оформити свідоцтво про поховання зможуть за 7,5 гривень. До цього платили майже на гривню менше. Вартість послуг поховання залежить від пори року та розміру ями. Так, влітку коштуватиме це від майже 6 сотень гривень до приблизно 1800, а взимку від 8,5 сотень до понад 2,5 тисяч гривень. Захоронити урну з прахом можна за майже 250 гривень.
В цю ціну входить, значить, викопування могили, опускання труни, закопування могили і формування намогильного напису, і одноразове прибирання. Ну, тобто, якщо після закопування там землі, таке упорядкування території.
У простих людей просто нема таких грошей. Ладно, ми ось ще молоді пенсіонери, а ті люди, які одинокі і взагалі дуже вже поважного віку, у них таких грошей нема.
Підвищення тарифів на поховання сьогодні обговорили на громадських слуханнях. Зросте ціна приблизно на 14%, каже Денис Діхтярьов.
В цифрах десь 25-30% це зростання на спецодяг, на обладнання. Також зросла мінімальна заробітна плата, також десь на 22-25%. І комунальні тарифи.
За словами Дениса Діхтярьова, нові тарифи має затвердити виконавчий комітет міськради. Востаннє вартість поховання в обласному центрі підвищували у травні минулого року. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.